Сьогодні відвідуємо локації інклюзивних спортивних та дитячих майданчиків. Зауважу, що і обладнання, і влаштування було придбано за кошти місцевого бюджету, тому що первинна домовленість з донором не спрацювала, припинилося фінансування. Менше з тим ми вже бачимо результат. Таких три майданчики інклюзивних встановлено на різних локаціях в місті Запоріжжя і плануємо встановити ще один. Бачимо від населення. Від дітей, від ветеранів, від старшого покоління, що це дуже хороша позитивна локація в кожному районі. Вона позитивна. Тож принагідно запрошую вас приєднатися, поки погода дозволяє відвідати з того, що бачу я дитячий майданчик карусель, гойдалки та інше однозначно облаштований інклюзією. Ну, от ну, інклюзія, це, ще, це без, безперешкодний доступ до тих чи інших тренажерів. Тобто ми бачимо, що будь-яка людина з обмеженими можливостями може вільно сюди заїхати, от, по тому пандусу, от, пройти по ну, новій е, тротуарній бру Бруківці, яка облаштована тактильною е, смужкою, та безперешкодно дістатися до цього майданчика. Це є один з елементів інклюзії. На цих локаціях на цій, зокрема, і на далі на дитячому майданчику буде. Зараз іде та проектування буде встановлено відеоспостереження за для збереження цілісності цих об'єктів, щоб не допустити в тому числі актів вандалізму, розкрадання та інших моментів, які можуть пошкодити ці дитячі майданчики і спортивні. Зокрема, Ну, я б займався, але я просто живу не здесь. Я живу в заводському районі, для мене це далеко. Було б бы непогано, щоб ну, во всіх парках би так зробила. Це Ну, такой именно... ну шо, для молодежи, спорт, потому что для молодіжі что Тому що зараз знаете, самі знаєте гаджети. Ну, лучше пускай молодіж займається спортом. Це дуже, дуже гарний початок того, що наше місто почало займатися спортом. Почали займатися для людей з інвалідністю, так і це дуже гарний початок. Треба популяризувати спорт в першу чергу в нашому місті, і це по-друге, це, це психологічне розвантаження. Так само для нашого міста Це дуже важливо, щоб люди могли тут займатися спортом і відволікатися від постійних прильотів цього стресу. Спорт допомагає все чудово, але деякі моменти треба все одно вдосконалити. Це потрібні роздягалки для людей. Ну, зараз вже осінь, так десь потрібно зняти речі, переодягнутися, позайматися. Плюс для людей з обмеженими можливостями потрібно вбиральня, функціональна вбиральня так само. А що ще додатково тут я б зробив: би, так? це, мабуть, якесь мобільне укриття. Це дуже важливо до речі, для нашого міста, щоб тут було мобільне укриття, щоб можна було сховатися у випадку. Перельотів і тому подібні речі. Ну і як кажуть, щоб і витік би якийсь, щоб можна було попити водички, тому що поблизу, поблизу немає такої можливості, ні кіосків, ні водички нема. А так дуже гарна ідея. Потрібно таких майданчиків, як кажуть, якомога більше в кожному дворі по можливості. Мені. Подобається тут все. Взагалі деякі тренажери складні більш для дорослих, але ну ось ті, які більш прості, от мені сподобається от на них. Будеш сюди приходити займатися? Так, якщо буде можливість, буду приїжджати сюди. там на Гойдалці Тут бігати в ганяки, типу, лабіринт. Ну тут можна ну, не дуже багато впасти. Ну, типу, ти бігаєш, бігаєш, але ти не зможеш тут впасти, бо, ну, типу. А, така поверхня? Да.